Якщо людина звернулась до будь-якого відділення банку чи обмінного пункту з метою обміняти доларові купюри на гривні, а працівник відмовив, посилаючись на застарілий зразок купюри, то це є порушенням законодавства. Про це зазначив голова Нацбанку Андрій Пишний. Долари США дійсні всі, навіть зразка 1914 року. В разі відмови в обміні або з пропозицією заплатити додаткову комісію, фінансові установи можуть бути позбавлені ліцензій, наголосив він.
Тепер касир у відділенні банку, у валютообмінному пункті не має права вам відмовити, якщо валюта, купюра, яку ви йому даєте для обміну, пройшла лічильник і пройшла детектор. Все, крапка. Я хочу, щоб почули це всі, і валютообмінники, і громадяни. Якщо вам раптом відмовляють, намагаючись пред'явити якийсь наказ або пояснюючи щось, ви завжди можете оскаржити ці дії керівництву безпосередньому в цьому відділенні банку і обов'язково це зробіть.
Такі порушення будуть аналізувати спеціалістами Нацбанку, які вжиють всі необхідні заходи у вигляді штрафів або навіть анулювання ліцензії, підкреслив голова Нацбанку. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.